Прививати любов до серйозної, якою вважають класичну музику, слід змалку. Та, як виявилося, класика теж буває різна. Симфонічну казку для дітей готують наймолодшим меломанам колектив обласної філармонії. Музиканти переконані, музичний смак потрібно формувати ще в дошкільному віці.
Ми давно виношували такий проект зробити щось для наших молодших слухачів. І саме зараз, в ці зимові свята, канікули, от, і ми вирішили якраз провести такий концерт. Це симфонічна казка для дітей, написана спеціально для діток на замовлення дитячого театру.
Хоч твір і дитячий, але робота дорослих над ним серйозна, адже потрібно зацікавити найвимогливішого слухача – дітей.
Складність в тому, що багато солістів. У нас духові інструменти, практично всі солісти, ось, і якраз в поєднанні. Але взагалі написано дуже просто, для сприйняття, дуже легко, немає якихось там таких підводних течій. От, і я впевнена, що сприйматися дітками так само буде весело. Дуже багато контрастів, як і тембрових, від флейти до валторн, до тромбона, до нижніх регістрів. Ось, і так само струнні інструменти, вони багаті своїми можливостями і технічними, і колористичними.
Пані Валентина в оркестрі працює 13 років, каже, від дня створення. Скрипалька переконана, за всю історію оркестру подібного не грали, тому ідею прийняли схвально.
В плані жанру новина, тому що ми завжди граємо чисто інструментальні твори, або навіть коли співає вокаліст, ми супроводжуємо. А цей твір оригінальний тим, що він написаний для казкара, для читця і для оркестру.
Адміністрація та музиканти філармонії запрошують усіх бажаючих на сімейну прем'єру 23 січня о 18:30.